Дуже зручно ним сир чи рибу, чи ще щось. Все одно зусилля треба прикладати для нарізання якихось салатів, щось підковернути. Я можу консервну банку відкрити. Капець, як незручно. В цьому відео я розкажу, як можна обрати ножі для різних побутових потреб. Мене звати Роман, я веду щоденник тата і розказую для своїх дітей, для вас, як робити якісь побутові речі більш простими, більш економнішими або, наприклад, швидше. О, напишіть в коментарях, як ви вибираєте ножі, цікаво дізнатися. Почнемо з того, що треба зрозуміти, яка є заточка в ножів. Якщо подивитися на ніж, так от, отак, ви побачите, можете, ну, наприклад, таку от ситуацію. Ними незручно різати, тому у мене їх тут немає, я їх відкидаю. Є ось така заточка ножів, тобто, коли само лезо йде таким, ну, плюс-мінус воно однаково по довжині, і в кінці тільки такий наклин сходить до ріжучої частини. Оце у мене два таких ножа є. Цей ніж, ну, інколи я його використовую, так, він у мене як запасний, коли, наприклад, всі ножі там затупилися, чи там прийшли ще хтось допомагає, ми там нарізаємо салати чи ще щось, то я його використовую. Так, він у мене лежить, дуже рідко ним користуюсь. Цей ніж, це у мене для побутових речей, я ним підрізаю якісь гілки, коли розпалюю камін. До речі, відео про камін, подивіться. І я ним роблю якісь побутові речі, які мені треба, де я не використовую будівельний ніж. Ось у мене ще є будівельний ніж. Це якщо треба порізати щось таке, знаєте, тоненьке, о, бачите, як він ріже, то цим ножем я так не поріжу, звісно. Але тут лезо гнеться, а тут лезо не так вже і гнеться. Тобто я можу щось підковернути, я можу консервну банку відкрити ним. Тобто це такий побутовий, дуже зручний ніж. Єдине, що цей тип ножів не настільки гострий, як наступна форма ножів. Ця форма ножів більш гостра, ніж попередня. Чому? Тому що їх лезо сходиться плавно-плавно і в кінці вже дуже-дуже гострий кінчик залишається. Ось це такі ножі. Як їх, до речі, можна перевірити, коли ви купуєте ножі? Ну так, інколи не видно їх. Взяли і рукою провели. Повинно плавно звужуватися. В цьому випадку проводиш рукою, ніби однаково-однаково, а в кінці звужується. Ну, тут так само. Так? І оцей ніж, він використовується для нарізання якихось салатів, капусти, якихось великих речей. Маленький ніж, дуже зручно ним чистити картоплю, моркву, нарізати якісь мілкі речі, там часник чи ще щось. Намастити на хліб щось.
Такий ніж дуже зручний теж для намащування, да? Просто що він більший вже, і для нарізки, наприклад, овочів або сир. І ще один тип ножів, от з такою кромкою, що частина у них леза йде майже однакове, потім є такий якби спуск на низ, і потім ще в кінці третій спуск ще більш вужчий. Для чого це робиться? Для того, щоб лезо було і міцне, і гостре. Тобто ви ж розумієте, що чим тоньше лезо, тим він гостріше. Якщо порівняти їхню товщину. Цей ніж я використовую для нарізки овочів, хоча кажуть ним типа там сир чи риби, чи ще щось. Зразу скажу, оці отвори капець як незручно, це просто туди западає всяка їжа, якісь шматочки. Я не рекомендую брати ножі з отворами. Ще один варіант такого ж ножа, але дивіться, тут взагалі дуже-дуже тоненько зверху йде оця частина. І потім йде спуск дуже-дуже великий, і в кінці ріжуча кромка. Значить, можна брати будь-який ніж, ну, наприклад, оцей мій такий самий там запасний, так? І можна взяти на спеціальному колі, на точильному, можна взяти і отут от провести ці лінії, тобто його трошечки звузити. Ну, якщо хочете, можна цим займатися. Мені простіше було взяти такі ножі. Цей ніж я купив по дорозі, кудись їхав, і треба було мені просто ножа. Я дивлюсь, непоганий ніж, цей спуск, все. Не ржавіє він, але дуже швидко він тупиться. Тому що, ну, якась сталь тут достатньо м'яка, але він не ламається. От якщо придивитися, трошечки кінчик зігнутий в один і в інший бік. Це я щось там виколупував, він вигнувся, я потім назад його поставив, він не зламався. Бо є ножі, от, наприклад, цей. У нього сталь добра, не ржавіє, але він крихкий. От тут от кінчик вже зламався. Не тупиться дуже довго. І що ще в ньому зручно? У нього є оцей упор. Це для безпеки дуже важливо, щоб у вас був такий упор в ножі. Тому що інколи буває, рука там десь, от, наприклад, такий ніж, ви ріжете, ну випадково пішла рука туди. І дивіться, що от у мене вже тут є така рана. Це не із-за того, що у мене постійно там зісковзує <laughs> рука. Це я випадково брав з однієї руки в іншу, і був дуже гострий ніж оцей, і я порізався. Тому, коли ви працюєте дуже гострим ножем, обов'язково його закривати. Далі, коли ви працюєте на кухні, ідеальна форма ножа. Ось ця, ось ця, І ось ця. Тому що у вас є упор, так? Лезо достатньо широке, щоб там щось порізати, щось намастити. І от в цьому це взагалі такий, я би сказав, універсальний ніж для того, щоб щось нарізати, щось намащувати і достатньо безпечний. Це три ножи були в наборі. Цей ніж я купував окремо, він мені, ну, форма мені сподобалась. Як він ріже, мені подобається, з ним працювати мені дуже подобається. Ви можете сказати, а якщо от я не можу там потрогати цього ножа, бо він в якійсь там упаковці, я не розумію, який у нього цей лезо, якої воно форми. Значить, підказую. Вам потрібно тоді подивитися, ну, або от сюди в торець, так? Ну добре, якщо не можете подивитися в торець, то хоча б відкрити, можливо, це прозора упаковка, і побачити, що треба, щоб лезо, от як тут, бачите, воно складалося з трьох частин. Подивіться, лезо складається з трьох частин. Перша частина, яка підсилює лезо, друга частина і третя частина, бачите, блищить. Це ріжуча частина. Тут так само. Коли ви купуєте ніж і він все ж таки відкритий, перевірте його гостроту. Ви повинні отак взяти і на світло порухати. Ніж не повинен блищати, лезо не повинно блищати. Бачите, як у мене? Це я загострив його з приводу того, як загострювати ножі, подивіться моє попереднє відео. А ось дивіться, той бік не гострий, дивіться, як він блищить. Зроблю такий експеримент. Дивіться, зараз я по цьому ножу трошечки пройдусь, отак от, щоб ви просто побачили, як воно починає блищати. Ось, бачите лезо? Оце я пройшовся, щоб вам показати, що коли блищить, це значить затупилося лезо. Якщо хтось вам каже, та дивіться, я зараз рукою пройдусь пальцем, це небезпечно. Притримуйтесь безпечних способів перевірки гостроти ножа. Далі, ви можете сказати, а ми бачили, як всі показують, як вони беруть аркуш паперу і там ріжуть. Да, дивіться, я його ріжу, в принципі, ну, непогано ріже, тому що нагострений ніж. Якщо взяти супергострий ніж будівельний, то ним теж можна не порізати. Чому? Тому що, дивіться, от я не можу. Тому що аркуш, він, ну, такий трошки гнучкий. Якщо його правильно поставити, ось, він тоді ріже таким ножем. Теж правильно ставлю, і він Розрізаю. Але питання, для чого вам супер гострий ніж, наприклад, на кухні? Да, нарізати помідори зручно гострим ножем. Та гострота, яка є, наприклад, от в моїх ножах, її достатньо для того, щоб нарізати будь-що. І ви можете подивитися мої попередні відео там про те, як я гострив ніж, як я показував, як правильно гострити, і як я нарізав цим ножем. Все дуже просто. Зайвої гостроти, я вважаю, не потрібно в побуті. Якщо ви робите якісь складні операції, якщо ви займаєтесь якимось вирізанням по дереву, це дійсно тоді треба дуже супер гострий ніж. Якщо в побуті, достатня та гострота, яку я тільки що показав. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Гарного вам дня, чи вечора, чи що там у вас який час. І до наступних зустрічей. Пока!